Сьогодні ще на багатьох майданах стоїмо ми. Ми винні, і ми будемо відчувати себе в боргу за кожного, який поліг на полі брані.
Добра, любляча, веселий. Всі його не до кінця знали і знали. Всіх він любив, його всі любили.
В Святому Письмі написано: немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. Ти зробив це. Ти віддав своє життя не тільки за своїх побратимів, які були з тобою поруч. Ти віддав і за тих рунів, які сиділи на диванах і критикували нас.
Захищаючи один одного, ми пішли з голими руками на кулі. Ми не боялися. Збоку падали загиблі побратими, але ми все одно йшли вперед. Я не знаю, це відчуття такі, їх словами не передати. В подальшому ми, як героя, його увіковічнимо і зробимо все, щоб майбутнє покоління брали з нього приклад. Будемо виховувати таким чином своїх дітей.